Пропонуємо вашій увазі підручник «Я досліджую світ» інтегрованого курсу для першого класу закладів загальної середньої освіти у двох частинах авторів Наталії Будної, Тетяни Гладюк, Світлани Забродської та Наталії Шост. Змістове наповнення підручника реалізує природничу, громадянську та історичну, соціальну та здоров'язбережувальну, технологічну галузі державного стандарту початкової освіти, відповідає типовим освітнім програмам з курсу «Я досліджую світ». Успішне навчання за підручником забезпечить чітка структуризація навчального матеріалу та апарат орієнтування, ретельно продумана система завдань і запитань, дослідницький підхід, достатня кількість ілюстрацій, малюнків, фотографій та схем, завдання для роботи в парах, групах, наявність достатньої кількості ігрових завдань. Розглянемо умовні позначення для освітніх галузей та виконання різноманітних завдань. У першій частині подано матеріал за темами «Моя школа», «Я і природне довкілля», «Я дбаю про своє здоров'я» та інші. У другій частині «Мої друзі», «Луки і поля України», «Водні багатства України», «Мій відпочинок» та інші. Підручник структуровано за тематичними тижнями. Кожен тиждень починається ілюстрованим розворотом, за яким учні виконують дослідження та завдання, запропоновані на наступних сторінках підручника. На розвороті вказано тему тижня та освітні галузі, які інтегруються під час вивчення даної теми. Для зручності в орієнтуванні сторінки кожного тижня виділено плашками різного кольору. Подано виконання завдання та досліджень за ілюстративним матеріалом. Наступний урок – тема «Мікрорайон школи». Ознайомтесь із зразками завдань. Ретельно дібраний матеріал сприяє особистісному розвитку учнів, формуванню соціальної, громадянської компетентностей у ставленні до природи, суспільства і самого себе. В основі розкриття кожної теми лежить дослідницький підхід.
Пропонуємо виконати досліди з водою, з природними матеріалами, досліджувати дрібні предмети за допомогою лупи. Запропоновано завдання, спрямовані на формування практичних умінь, мотивування учнів до здорового способу життя і безпечної життєдіяльності. Вчимо учнів, як мити руки і чому це потрібно. Дуже важливою темою сьогодення є безпека. Наприклад, безпека ігор та розваг. Завдання номер один. Розглянь малюнок на сторінці двадцять два двадцять три. Розкажи, де граються діти. Які місця безпечні для ігор та розваг? Завдання номер три. Розглянь зображені предмети. Поміркуй, чому гратися ними небезпечно. Завдання номер п'ять. За поданими знаками складіть правила безпечної поведінки. Перша група на подвір'ї, друга група в помешканні. Тренувальні, ігрові та ситуативні завдання тісно пов'язані з реальним життям школярів, які заохочують їх до пізнання довкілля. Ось, наприклад, розгляньте малюнки. Хто з дітей дбайливо ставиться до тварин, а хто ні? Обговоріть, як треба поводитися в природі, щоб не зашкодити тваринам. Підручник містить матеріал, спрямований на виховання толерантності, формування навичок взаємодії у сім'ї, школі, колективі, вироблення в учнів умінь приймати рішення щодо власної поведінки у різноманітних життєвих ситуаціях. Наприклад, тема «Обов'язки членів сім'ї». Хто такі друзі? Рішення та наслідки. Українознавчий компонент підручника спрямований на виховання любові до рідного краю та свого народу, зацікавленості до історичних подій та народних традицій. Ознайомлюємо учнів з назвою нашої країни, її народними символами, видатними українцями, героями, воїнами, нашими святами та традиціями.
Підручник дає можливість диференційовано підійти до засвоєння навчального матеріалу, організувати самостійну роботу учнів у групах, парах, індивідуально. Запропоновано завдання на порівняння, аналіз, міркування. Освітня технологічна галузь реалізується через завдання, які спрямовані на формування ключових компетентностей, передбачених змістом Державного стандарту початкової освіти, залучення учнів до різних видів діяльності, розвиток творчих здібностей першокласників, їхньої уяви та фантазії. До пропонованих завдань подано відео майстер-класи, які можна знайти за ку ар-кодом на другій сторінці підручника. Дякуємо за увагу!